Відповідно, чемпіонаті Івано-Франківської області. Ух ти! Хороший удар, там були інші представники. Так, Турчанський і... Є! Момент в складі однієї іншої команди немає, але розіграш
Друге.
Петровський праворуч. Турчанський. Ой-ой-ой! Павутинку таку струсунув. Відповідь може бути, але мені здається... Так, перехоплення. Тут варто було б згадати ще про... про... Ой-ой-ой! В складі команди «Ураган два» один, ну, такий молодий був. Ой-ой-ой! Іди сюди!
Деякі люди.
Люди і заявлені були м, лише кілька днів тому, в тому числі Василь Кучера.
Як?
Ну, мені здається, хтось завтра, можливо, з однієї, з іншої команди не бачили, можливо.
Вітри. Ярослав Морос.
Відзначився. І п'ятнадцята хвилина забив. Ну, тут ще ворота порожні.
Щастить.
Турчанський з першої спроби прицілювався, але команда проти флагмана франківського футзалу Хороший момент.
Трошки. Добі.
два п'ять. І у Чернівцях зіграли нічию один один. Гарна дуга. І хет-трик! Бувають всілякі випадки. Можливо, отут можна було б нормальну гру чотири на чотири з воротарем.
Наставити.
Поки що не втрачають надії. І таки вдається. Добивання не точно.
Не.
Даруйте. Ану, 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 ану! Коли ще Андрій обслуговував матчі.
Три.
Голи поки що у Турчанського. Зараз іще одна спроба і просто результативні матчі.
Що?
І частенько буває, що коли підключається команда Екстраліги і стадії однієї восьмої фіналу. Є другий м'яч, жовтих вод грають у першому кошику.
Другий м'яч.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
Урожай. А ось питання. Ось є про регламент, я вже навіть не згадую.
Матчу.
Нічия один один. А ну, Турчанський, давай. <laughs> Віталій Турчанський. Ну що?
Ковський.
Е, у господарів. Як тут не влучив фінальний рахунок <clears throat> у матчі дев'ять два.
Ігор.
Чекаємо на жеребкування і наступних суперників.